Інна Анатоліївна, давайте поговоримо про оптимізм та песимізм. І спочатку про самі поняття. Як ви думаєте, хіба оптимізм та песимізм – це просто про сміх та сльози?
Ні, це точно не про сміх та сльози, хоча зазвичай саме така уява і є у людей. Тобто оптиміст – це той, хто завжди посміхається, а песиміст – це той, хто завжди там плаче чи сумує. Але ні, це про світогляд. <laughs> До речі, зараз згадала один мій з улюбленіших анекдотів якраз на цю тему. В одних батьків були два сина, один з них був песиміст, а другий оптиміст. І ось вже напередодні їх чергового дня народження, вони доволі малі, батьки вирішують зробити експеримент. Тобто вони завжди знають, що у оптиміста реакція завжди така схвальна на будь-які подарунки, а у песиміста навпаки. І що вони роблять? Вони біля їх ліжечок, біля ліжечка песиміста ставлять гарну іграшкову таку машину, прям розкішну, а біля ліжечка оптиміста, вибачте, кучку лайна. І ось спостерігають ранком за реакцією братів. Прокидається песиміст і каже: о, знов цей автомобіль, як мені це все набридло, це все нецікаво. Прокидається оптиміст, дивиться на кучку лайна і каже: а до мене вночі коник приходив. Так ось я той, до кого коник вночі приходив. Я так живу. І мені дуже подобається саме такий спосіб життя. Як це мені вдається? Ну так, це непросто, але познайомлю вас з алгоритмом. Якщо стається дуже важка, справді важка ситуація в моєму житті, я пам'ятаю, що нема ситуації, яка не могла б стати ще гіршою. А якщо стається просто неприємна ситуація, я завжди відшукую, що саме гарного є в цій ситуації для мене. Давайте на прикладах, як завжди, так буде зрозуміліше. Ось мені телефонує мій знайомий, який займався на той час перевезенням вантажів, і жаліється на те, що в нього зламалася фура ще в Києві, навіть не виїхала до пункту призначення.
Я в той самий момент кажу, блін, як тобі пощастило. Він каже, в сенсі пощастило. Я кажу, ну бо вона ж зламалася ще в Києві. Тобі дуже просто її полагодити тут. Це ж не десь на трасі, де б ти шукав, де лагодити, що з вантажем робити, таке інше. Він почув мене, сказав, блін, Цесар, з тобою порозмовляєш, завжди відчуваєш себе щасливим, і побіг працювати. Наприклад, давайте візьмемо другий приклад. Телефонує мені чоловік і каже, що в нього він там під час одного такого довготривалого відрядження жив у готелі, і він зрозумів на якомусь етапі, що в нього там вкрали гроші. Я кажу, блін, ну слава Богу, ну не всі ж гроші вкрали, частину. Ну, пощастило, пощастило. Ви скажете, що це не дуже важкі ситуації? Так. Але, наприклад, коли почалося повномасштабне вторгнення, перші там півтора місяця було дуже важко і дуже страшно. На що можна було тут звернути увагу? Що, по-перше, ми все одно залишились, слава Богу, всі живі та здорові, і ще й в цілому будинку своєму ми продовжували жити. Ну хіба це не щастя? Тобто, розумієте, ми повинні зрозуміти одне і найголовніше. Оптимізм – це не риса характеру, це вибір. Вибір, як ви реагуєте на ту чи іншу ситуацію в своєму житті, на ті чи інші обставини. Це ваш власний вибір. Кожного разу ви маєте його зробити в світлу чи в темну сторону. Тобто, до речі, ще мені дуже подобається одна фраза, що оптимізм – це інтелектуальний вибір. І я повністю погоджуюсь з цією думкою, тому що інтелект нам дає можливість робити найкращі рішення в нашому житті, а оптимізм дає нам найкраще ставлення, найкраще почуття того, що ми отримаємо в нашому житті. Перепрошую, це мені треба вимкнути м'ясо. Зараз ми продовжимо. Не уходьте нікуди. Ну і нічого страшного, таке теж буває. Да. <laughs>
Давайте я тоді задам питання.
Давайте.
Як ви думаєте, от які цінності лежать в основі оптимізму?
Знаєте, теж міркувала над цим питанням, і я думаю, як це не дивно на перший погляд, але я думаю, що ви в подальшому зі мною погодитесь, це вдячність. Тому що саме вдячність дає вам розуміння і в подальшому відчуття того, що ви вже маєте на сьогодні, які плюси вже є в вашому житті, або саме вдячність звертає увагу в будь-яких ситуаціях на світлу сторону, за що саме ви можете бути вдячними. Ось я, наприклад, завжди була доволі вдячною людиною, але років 4-5 приблизно я почала практикувати прям усвідомлену вдячність. Тобто кожного вечора я згадую, за що я можу бути вдячною Господу Богу, цьому дню, всесвітньому там розуму, будь-що вигадайте те, що вам ближче або до вподоби. І я починаю вдячність свою від людей, які є в моєму житті, да, я прям не лінуюся їх перераховувати, до якихось, умовно, опалення, да, в будинку, яке теж є, і яке, як ми зрозуміли під час повномасштабного вторгнення, може й не бути. Тобто це не даність. Розумієте, велика фігня в тому, наприклад, песимізму, що ми речі, які в нас вже є, сприймаємо як належне. А ось саме тих, яких нема, це якась невдача. Тобто відсутність вдячності прям штовхає нас до песимізму. Так що в основі оптимізму, да, є вдячність.
Якщо ми вже перейшли до песимізму, я знаю, що у вас є думка про те, що ви вважаєте, що песимізм перетворює людину в жертву.
Ну, так. Я прям зараз буду намагатися довести цю свою думку. Дивіться, песимізм, до речі, з латини перекладається як найгірший. Тобто людина передбачає найгірший сценарій в своєму житті, найгірші обставини зараз, які з неї відбуваються, найгірші події, тобто все найгірше. А де тут вона? Тобто вона, розумієте, вона весь час, песиміст, як він виглядає? Він звинувачує всіх оточуючих в тому, що вони неправильно щось зробили, неправильне рішення прийняли керівництво країни, неправильне рішення прийняло безпосереднє керівництво на роботі.
Ну, будь-хто, блін, там чоловік, дружина, всі вони в чомусь винні. Якщо коли ти всіх звинувачуєш, ти ж начебто жертва, ти ж ніяк не можеш вплинути. Тобто це дуже вигідна позиція, бо ти ж не береш ніякої відповідальності на себе. Ти не намагаєшся змусити себе побачити ситуацію з якогось кращого боку, бо це про зусилля. Блін, а на що? Ну це ж легше звинуватити всіх. А коли ти звинувачуєш всіх оточуючих в усьому і відчуваєш свою безпорадність, то ти хто? Ну, жертва.
А як ви думаєте, чи доцільно досліджувати причини песимізму?
Ой, да, ось ви знаєте, дуже часто взагалі людям, наприклад, не подобається те чи інше наслідки якихось дій або власного світогляду в житті. І вони починають досліджувати, а чому це я так думаю, а чому це я так дію. Я не вважаю це доцільним саме тому, що ми витрачаємо багато енергії на дослідження причин. Ну і так, ну, начебто людина це робить для того, я знаю, для чого вони це роблять. Вони роблять для того, щоб прибрати ці причини. Господи, навіщо? Давайте просто змінимо, тобто зрозуміємо, що цей світогляд веде до наслідків, які мені не подобаються. Ось, наприклад, ви сьогоднішнього дня зрозуміли, що ні. Да, я був песимістом, сьогоднішнього дня я приймаю рішення рухатися в бік оптимізму. І тому я включаю в першу чергу вдячність, і, по-друге, в другу, чи можна сказати, в другу чергу, ну можна, чому ні. І друге, що я маю включити, це усвідомлення і рефлексію. Тобто я весь час, як тільки мені приходить на думку така ідея, ой, а це ж може статися, ось я щось хочу зробити, а в мене може не вийде, тому що тра-та-та-та-та, ви собі кажете, стоп, Тому що я малюю вже песимістичний варіант свого майбутнього. Ні, я кажу, все буде інакше. Все буде так, так і так. І не обов'язково вірити, як ми вже це знаємо, а маємо достатньо наполягати. І ще одна є дуже цінна штука, яка нам допоможе. Це самоцінність, яка теж нас буде рухати в бік оптимізму. Тому що ми нарешті усвідомимо, що ми – це ми, і це прекрасно. Хочу навести ще один приклад з власного життя. Сидимо з колегами, обідаємо в їдальні. Я дивлюсь, це все відбувається під час цієї зими. Я дивлюсь у вікно і просто насолоджуюсь яскравим-яскравим сонцем, яке світить. Я майже нічого не чую, не бачу, я прям вся в цьому сонці, дуже яскравому. І в цей момент мою насолоду перериває репліка <laughs> мого колеги, який каже: ви бачите, які хмари затягнуло все небо. Я просто була в шоці, я була збентежена цією думкою, думаю, які хмари? І так я почала розглядати небо і побачила, там дійсно ще були хмари. Але розумієте, дві людини в один той самий момент з одного навіть кута зору бачили, можна сказати, протилежні речі. То це про що? Про те, що все-таки краса в очах того, хто дивиться? Чи не вважаєте ви, що таким чином ми є творцями життя, яке бачимо, спостерігаємо і, можна сказати, живемо? Мене це дуже надихає. А вас?